Вітаю, діти! Сьогодні до Дня матері я пропоную зробити вам об'ємну листівку. Для цього складаємо листочок паперу або картону, як я показую вам на відео. І з внутрішньої сторони нам треба зробити два паралельні надрізи. Потім цю частину вигибаємо назовні. Ось так, щоб вона у нас стирчала, коли ми відкриваємо. Тепер прикрашаємо. У мене це сердечко, ви можете взяти, зробити або кульки повітряні, або квіточки. Добре склеюйте. І приклеїмо до листівки. Дивимося так, щоб коли закривається листівка, не виглядали наші сердечки зовні. Ось так. І ще трішки прикрасимо її усередині. Добре приклеюйте, бо в мене щось там відклеювалося завжди. Всередині ще можна написати для мами щось приємне, якесь побажання. З зовнішньої сторони ми будемо з вами робити квіточку. Для цього потрібно вирізати подвійні листочки. Зараз я вам покажу. І написати на них якісь приємні слова. Посередині квітки ми зробимо напис «Мама – це три крапки» і напишемо. У мене написано, бачите, ось яку треба зробити листочок. Тепло, щастя, ніжність, любов, турбота – все, що для вас означає мама. Ось такі деталі нам потрібні. Подивіться уважно, як зробити листочок, щоб він був об'ємний. Бачите, все легко, а листочок виходить дуже гарний. Посередині те, що ми будемо приклеювати, серединку квітки, я надрізала трішки по краям і підігнула. Ось цей кружечок з написом «Мама це». І ще кружечок трішки більший для основи. На нього ми будемо листочки клеїти.
Бачите, приємні слова для мами: ніжність, тепло, щастя, посмішка і турбота. А ви вже напишіть те, що для вас означає мама. Ось квіточка зібрана. Тепер приклеїмо серединку. І на зовнішню сторону листівки будемо приклеювати. Робимо композицію, як це буде виглядати, і можна склеювати. Приклеїмо листочки зелені. Ось така листівка в нас вийшла. Я вважаю, будь-яка мама зрадіє такій листівці.